Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Збираємо електричну машину, електро, який у нас працює на Б М П. І дуже добре, що я придбав щіточки, що надіслав пан Добродій. Українофіл анонімний, так? Вони більші, вони з більш потужного двигуна, це, мабуть, або з редуктора підігрівача Б М П, або з вентилятора, що відсмоктує гази роботи гармати. В будь-якому випадку я ну, не став їх псувати, бо вони навіть притерті. Вони притерті до такого саме радіусу колектора, ідеально прилягають, але в гнізді
То я переробив, перепаяв.
вали мідно якісь то там. Накрутив, наставив, позатискав, поприпаював, все чудово паяється, все чудово працює, підшипнички, вкладочки змастили, все у нас крутиться. Легенько, м'якенько, щіточки попритирав спочатку на наждачці засаленій, а потім на тканинці. Перетирав на тканинці, продував, вичищав, все гарненько. От, ну і будемо, будемо збирати далі машину. Так, все от у нас працює, крутиться, ніде нічого не торохтить. Тут у нас на скрутки і спайки, і замотано в термостійку цю паперово-бавовняну тканиночку. Так? І один із болтиків, той, який тут торкається болта, я заховав у подвійний шар термоусадки. Де у нас термоусадка? А, подвійний шар термоусадки. Тіло болта, те, що торкається. Ну все, збираємо, ставимо кришечку, комплектуємо і ставимо все на машину, де будемо випробовувати. Дякую всім за участь в нашій спільній переможній справі і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.